Господи Всемогутній, Ти Творець неба і землі, Ти податель життя, миру та надії. У цей час я підношу до Тебе щиру і гарячу молитву за нашу землю, за наш народ, за нашу Батьківщину. Господи милосердний, поглянь з небес на всі страждання і біль, що сповнили серця людей. Ти бачиш сльози дітей і матерів, Ти чуєш крик знедолених і сиріт, Ти знаєш розбиті домівки та понівечені душі. Простягни, Господи, свою сильну руку і втихомир бурю війни. Дай, Господи, щоб знову дзвеніли дзвони радості, а не сирени тривоги, щоб голоси дітей лунали не зі страхом, а з піснею, щоб над нашими містами і селами піднімався не дим руйнувань, а пахощі молитви і вдячності. Господи, зціли серця тих, хто втратив надію, підтримай тих, хто у відчаї, підніми тих, хто впав, укріпи тих, хто знесилений. Даруй відвагу воїнам, що стоять на захисті нашого народу. Збережи їхнє життя і душі, огорни їх своєю небесною бронею, щоб жодна куля не вразила їхнє серце, а жодна темна сила не торкнулася їхньої душі. Господи, торкнись сердець ворогів, зупини їхню руку, розвіюй ненависть, перетвори жорстокість у каяття, а темряву в світло пізнання Тебе. Навчи людей прощати, але й дай силу стояти у правді, не схилятися перед злом, бо Ти – Бог правди і справедливості. Благослови Україну, Господи, дай їй відродитися, дай їй розквітнути у мирі, щоб на її полях колосилася пшениця, а в серцях жив віковічний спів подяки Тобі. Нехай у кожній хатині панує злагода, у кожній родині любов, у кожному серці надія. Господи, даруй провідникам нашого народу мудрість, щоб вони шукали миру, щоб їхні рішення були справедливими, щоб у їхніх серцях не було жорстокості, а лише бажання збудувати добру долю для свого народу у світлі Твоєї правди. О Боже, любові і миру, пошли з небес Твого Святого Духа, щоб Він освятив кожен куточок нашої землі, щоб Він утішив плачучих, заспокоїв тривожних, надихнув на добрі вчинки і єдність, бо тільки Ти, Господи, є джерелом справжнього миру. Ми віримо, що навіть у найглибшій темряві Твоє світло сяє яскраво. Ми знаємо, що навіть серед війни Ти даруєш надію.
Прийми, Господи, цю молитву як щирий дар серця. Нехай вона з'єднається з молитвами тисяч і мільйонів людей, що кличуть Тебе у цей час, і нехай наш народ стане одним великим хором, що возноситься до Твого небесного престолу. Ми довіряємо Тобі, Господи, ми віддаємо у Твої руки нашу землю, наш народ, наше сьогодення і наше майбутнє. Даруй мир, Господи, даруй захист, даруй перемогу світлу над темрявою, бо Ти наш Бог, наш захисник і наш Спаситель, і Тобі ми віддаємо всю славу, тепер і завжди, і навіки вічні. Амінь.